Infiniti Q50 2017 року. Це вибух стилю, потужності та інновацій. Готові? Що робить її такою неперевершеною? Всі пошкодження усунені на вищому рівні. Безпека на 100% ціла. Керамічне покриття. Ваш автомобіль виглядає так, ніби щойно зійшов з конвеєра. Блиск, який залишить конкурентів далеко позаду. Комплектація, яка зіб'є вас з ніг. Акустика Bose. Вибір режиму руху. Шкіряний салон. Розкіш у кожній деталі. Комфорт на рівні топових суперкарів. Електрорегулювання керма. Підігрів передніх сидінь та керма. Ніяких холодних ранків, тільки затишок і тепло. Два зонний клімат-контроль, люк, безключовий доступ, ваша особиста ракета на колесах. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Q50 точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.